Друзі, вітання на своєму каналі. Сьогодні у нас двадцяте березня. Виїхали ми на коп. Мали їхати сьогодні трошки на дальняк, на таку міні-експедицію на Львівщину, але, на жаль, обломалось з самого ранку, то все відмінилось, коротше, і приїхали ми в наш любимий ліс. Ззаді у нас він знаходиться. І будемо пробувати ми шукати якісь знахідки. Хоча він вже дуже вибитий, але надіємося, що знайдемо. Хочу подякувати щиро всім нашим воїнам, що ми маємо таку можливість виїжджати на коп. Друзі, не забуваємо, що війна, підтримуємо, донатимо, допомагаємо, робимо все для нашої перемоги. Молимося, і все буде Україна. А ми до копу, надіємося, що знайдемо.
Так, друзі, випаркались ми ось такий лісочок вже. Ще навіть трошки сніг лежить, падав місцями. Але ходити буде файно, болота нема, супер. Надіємося, будуть знахідки якісь старенькі, середньовічні, може і античні. Київська Русь. Але будемо бачити. Наперед не гадаємо, не загадуємо, а йдемо до копу.
Це капець! Дивіться, дивіться, що це таке. О, та ти що? Друзі, це походу мрія. Дивіться, друзі, ну воно все зелене. Я думав спочатку, що це мідна монета, але... Ого, в мене руки починають вже трястися. Ви бачите, що це таке? Я спочатку подумав, що від годинника. Я спеціально на гурті вон надер, і воно показує срібло, друзі, і це, це розмір талера. О! О! О, друзі, в мене так пішло, мені капець.
Друзі,
Сніжок падає. А ми, коротше, будемо зараз чистити це діло. Цікаво, цікаво, що там стан скаже.
Я тупо зверху був, ні?
Ну так, во, ямка сильна.
таке я же реально не хотів заходити сюди.
А де ж гурток? Діма, але то їбати того гвинта, то було.
Та це безгоршковий, певно.
Що це було, що це було?
А чого він зелений, питається? Оце мене.
Зелений, зелений страшне.
Друзі, щось воно не хоче чиститися. І не провідняється сріблом.
Та срібло, срібло, по V D I розкажи відео, що
Та так, мідь би, би заглушила би. Тут взагалі капець заліплений він.
Знаєш, він зразу збагнув, що не може бути мідь, бо що по V D I так не може. Зараз буду ламати ті дерева. Та ні, один, курва, ну де ти поставив? Ну де один показав.
Йомай, та це той левковий талер дешевий. Друзі! <laughs> Це капець, це не раритет. Та ти що?
Ти тип уже каже,
Нема того Сигізмунда ліця. Йомай, ну це капець. Нема того Сигізмунда.
нема тут.
Це капець, ну де той Сигізмунд?
Не ісполняй, добре, що це є.
Ні, та тут дуже добре, що це є. Дякувати Богу, бо це капець. <laughs> Дивися. Така шайбоподібна монета.
Ага.
Що треба тут крутитися?
Сто відсотків.
Дядько Властелін, як ви кажете? Що ви можете сказати про це?
Дядько.
Це фальшак мідний? Мідь би так не пікала, да, ти правий. Я казав, то ну ті всі, я маю, то все воно так має бути, що, що робиться на краще.
тисяча шістсот.
двадцять третій рік.
Ні, він пише.
Оцей, коротше, талер.
тисяча шістсот сорок шостий рік.
Я думав, що Баторій. О, так, самий ходовий, можна сказати. Зараз глянемо. От, друзі, от тобі і ліс. Це просто капець. Перший мій талер. Це сто відсотків талер.
Перший кольоровий сигнал, крім фольги, не
Та, типа, можна сказати, пробка була, але не знати, який там шістсот сорок шостий чи п'ятдесят шостий. Ну, друзі, він такий затертий трошки посередині, і тут посередині затертий. Але нічого, я радий і тому. Це просто. Це просто, друзі, це нереальні, це нереальні речі. Ви уявляєте, що це твориться? Це капець. Це просто. Надіємося, що він повноцінний, срібний. А чого він такий зелений? Може, якесь срібло, типу, нечисте. Але вже не дарма в цей ліс їхали. Добре, що так сталося. Все, що робиться, що на краще, друзі. Красота. Може, шістсот п'ятдесят шостий. Ну, коротше, Я задоволений капець, друзі. Не забуваємо підтримувати канал мій лайком, коментарем. О, бачите, зима вернулась двадцяте березня. Будемо пікати далі, хоча коп вдався, не знати, як буде далі. Будемо розслідувати цей горб. Пішли далі. Так, друзі, трохи я вже перетішився. На жаль, це, коротше, виявився не справжній талер у нас. А це, друзі, фальшак того часу. На жаль, патина про те свідчить. Протер я, коротше, трошки гурт. І гурт не білий, а такий, типу, більше такий червонуватий, типу жовтий. Мідь, не чиста мідь, але мідь, типу, змішана зі сріблом. п'ятдесят на п'ятдесят, там не знаю, може, десь так приблизно. Ну, срібло тут точно є в цій монеті. Воно біло, типу, жовте, не чиста мідь. Отак, друзі. Але все рівно монета зачотна. Як би там не було, тому забираємо, йдемо далі. Друзі, був гарний сигнал в чоловіка. Оце?
Ну.
Гудзик.
Та так, а ти що думав? Талерів більш нема.
Та це таке. Так, друзі, був сигнальчик в мене. Навіть давайте пропікаємо. п'ятдесят. сорок дев'ять, п'ятдесят чітко. Раз копнув. І вон вона вже зразу вивалилась. Невеличка ямка. Так, певно. І ось є, друзі, монетка. Точніше, гудзик. Друзі, це гудзик. Ех. Ну що зробимо? Забираємо. Це гудзик. Так, друзі, все-таки ходимо ми по хащах трошки. Зайшли сюди. Надіємося тут вицепити якусь срібну монетку, хоча їх тут ніколи не знаходив. Але, друзі, надіялися, що якийсь півторачок міг бути. А це простий гудзик. Але ціленький. Лисенький. Нічого цікавого. Але все рівно знахідка, і ми її забираємо. Пан камрад ходить, тупить по тому лісі, так само, як і я. В надії знайти щось прекрасне. Тому шукаємо. Дощик моросить, підсніжники ростуть, пікаємо. Так, друзі, ось таке дерево завалене вітром. Камрад вон петляє по тому лісу, по тому листі гнилому. А дядько Віталік викопав монетку радянську. Все рівно знахідка, тому ходимо крутися. Край лісу. Може буде плід з того.
Так, друзі, вже на такому схилі лазимо. І була в мене знахідка. Колечко. Ще не знаю яке. Простеньке. Але стареньке, певно. Певно, друзі, що стареньке. Да. Бронзове колечко. На жаль, не перстень. Але все рівно. Ще один камрад підтягнувся, знайомий. Шукаємо зараз його і пікаємо. Так, друзі, ямка, знахідка. Збирав тут хтось колись гриби, і це факт. Ножик свідчить про це. Але нічого цікавого нема. Тому назад його туди і закопуємо ямку, йдемо далі. Друзі, є монета. Але радянська. п'ять копійок. Але більше, більше і не очікувалося інакше. Бо чути і знати. Все рівно хоч щось. Забираємо. Так, друзі, вийшли ще ми на траву. І така яма не міг ніяк знайти. І монетка. Будемо ж їхати додому помалу, бо дощ капає. Смислу нема сидіти. двадцять копійок сімдесят дев'ятого року. Шмурдяк, колись я тут пікав, монет було багато. Австрія, різні. Забираємо, біжимо далі до машини. Все, друзі, завершили ми сьогоднішній коп. Будемо їхати додому, вдома зніму знахідки. Камрад, на жаль, нічого не знайшов. Третій камрад приїхав, поїхав. Та й таке. Вдома покажу знахідки.